Привіт всім, всім підписчикам мого каналу. Мене звати Володимир. Сьогодні <laughs> я в себе на газоні. Хотів би показати свою роботу, яку я робив літом. Це декоративна хатка, декоративний домик, як його називають, домик на курячій ніжці. Виготовляв його з залишків, з відходів, тому що залишалися при виготовленні керниці. Ось коли виготовляв таку керницю, то у мене багато було таких залишків, і я зміг виготовити декоративний такий домик. Один день роботи в мене зайняло для того, щоб я міг виготовити е, цей, цей домик. Бачимо, чає газон. І всі, хто хоче повторити такий домик, я розкажу все, як робив. Отже, як я виготовляв цей домик. У мене залишились такі відрізки із, із ляди, щита трикутної форми. Всередині фрезою пройшов паз і далі нарізав таких малесеньких планочок десять на десять. І з трикутників, вісім таких трикутників з'єднав по кутах, з'єднав по кутах, заставляв планочки в ці пази і нейлером на цвяхи збивав їх. Е, залишав можливість на вікна, на двері прийоми. Все це на фанерній основі збито. Е, зробив такий корпус. Після цього прийшов до даху. Дах зробив чотирьохскатний, також залишків. Принцип накладання один на одного. Зробили ми такі залишки, щоб все, е, ну, вода не потрапляла всередину. Виникло запитання, як цей домик ставити його на газон. Ну, от вийшов можливість його ставити на такий <laughs> обрізок від сосни. Вийшов у нас, вийшов у нас такий домик на курячих ніжках. Покрив його спеціальним своїм таким е, засобом на основі ляної оліфи з домішками. Тому, кому сподобався виріб, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну, шановні друзі, хотів би ще показати, які можливості є на газоні виставляти. Бачите, декоративні деревця. От наш домик.
Тут є можливість виставляти різноманітні засоби. Маємо мою декоративну криницю, яку я зробив літом. Ну, і на днях зробив декоративний млин. Також тут поставив, для того, щоб можна було, ну, гарно украсити газон.